Вітаю усіх шанувальників несвітського життя. Мабуть, кожен з нас з самого дитинства чув фразу «брехати недобре». Чи завжди це так? Спробуємо розібратися. Я передаю мікрофон своїй співведучій Лілії Пасічник. Доброго дня, Лілічка.
Доброго дня. Доброго дня! Я Лілія Пасічник, молодіжна експериментальна студія «Лтава». Хтось з нас, можливо, залишав поза увагою фразу, що брехати недобре, це погано. А хтось, навпаки, відповідально поставився до цих слів. На жаль, з роками люди частіше нехтують цим правилом, знаходячи собі різноманітні виправдання, одним із яких є вимушена брехня, відома в народі як брехня на благо. Наприклад, у тих ситуаціях, коли ми хочемо пощадити почуття наших рідних, не засмучувати дітей, або коли лікар не говорить безнадійно хворому про всю складність його ситуації, що може вкрай підірвати його здоров'я. Чи має право на існування брехня задля блага? Запитаємо у полтавців. А за найкращі відповіді будемо вручати наші обереги – ляльки-мотанки від пані Наталки Свиридюк.
Я думаю, что ложь во благо имеет место быть, если это действительно ложь во благо, если это не принесет ни- ничего плохого, а больше принесет хорошего.
Нет.
Тобто брехати взагалі неможливо, не потрібно.
Ну, лучше правду говорить.
Якою б вона не була.
Да.
Ви цього дотримуєтеся завжди в своєму житті?
М, Ну, и я предпочитаю ничего не говорить. Чи Ну, стараюсь, да.
Але і не брехати.
Нет, конечно. Ну а зачем?
Переконані?
Ну а зачем врать людям? Надо правду говорить. Однозначно.
Як думаєте ви?
Да я думаю, всегда надо правду сказать. Правду скажешь, и люди тебе тоже правду скажут.
Это выплывет наружу обязательно.
Якщо це буде неправдою.
Если это будет неправда, да, конечно.
Як звати вашого нащадка?
Макар.
Він розмовляє чи ще ні?
Ні, ще не розмовляє.
Ну, я сподіваюся, що ви навчите його завжди говорити правду.
Конечно.
Дякуємо вам. Бажаємо наснаги, щастя.
Так.
Варто брехати?
Так.
А навіщо?
Во благо.
Какое?
Ну, щоб не образити друзів або рідних і щоб.
Так краще. Ви переконані в цьому?
Так.
А немає іншого шляху порозумітися, окрім того, щоб сказати неправду?
Не з усіма. Є люди, яким краще збрехати, і буде менше проблем потім.
Я вас розумію, я вас чудово розумію. Дякуємо вам, дуже дякуємо.
Брехать не будем, что есть, то будет.
Ось так.
Да, вот так.
А як думаєте ви?
Ні, взагалі брехня во благо, я думаю, що це не годиться.
Так, а що годиться?
Ну, треба завжди правду казати.
А якщо вона неприємна?
Ну, все одно треба її. Лучше правда, чим якась брехня.
Хай знають.
Да.
Во благо? Сложно сказать. Наверное, нет.
Чому?
Почему? Вообще, как, как пойдет. Да.
Як карта ляже.
Да.
Вам в своєму житті доводилося говорити неправду в вимушених позиціях?
Ну, не помню, думать надо, вспоминать. Сложно.
Як думаєте ви?
Я думаю, в некоторых ситуациях, в принципе, можно. Смотря какая ситуация, зависит от ситуации.
Тобто не виключаєте?
Не виключаю, да.
Ложь иногда бывает такой неприятной, что лучше не ранить человека, как мне кажется.
Ты слушаешь, чтобы человек и не знал.
Да, скрывать.
Скрывать. Во благо.
Да.
Как думаете вы?
Поддерживаю свою подругу.
Вам в жизни приходилось говорить неправду во благо?
Да.
Сколько раз?
Ой, <laughs> честно, я не вспомню. Наверное, мало. Я не знаю, я не считала, но немного.
Ну, я вам желаю, чтобы этих случаев у вас было как можно меньше.
Спасибо большое.
Дякуємо.
Конечно, нет. Всякая ложь, она порождает потом все равно ложь и остальную. И когда ты чуть-чуть соврал, это еще больше, еще больше тебя затягивает. Это врать вообще нельзя. Ни чуть-чуть, ни много. Я не верю в такое понятие, как ложь во благо. Потому что, ну, ложь это уже плохо, да, это даже дети понимают. Даже тем, которым не сказали, что это плохо, они все равно соврали и краснеют. И ложь во благо, ну, это как смерть во благо, я не знаю. Ну, я думаю, что нет такого понятия, как ложь во благо.
Дякуємо вам. Можна дізнатись вашу думку?
Я того же мнения, потому что ложь – это есть ложь. Ложь, она всегда была ложью. Ложь и останется ложью. Как бы ты ни старался сделать это во благо, если ты сказал уже неправду, то кому она надо? Может, Ну, конечно, я просто верю в это, я знаю, и меня так учили всегда.
Ви такий категоричний?
Люди все любят, когда им говорят правду. Какая бы она ни была суровая, не суровая, люди любят, когда им говорят правду.
Ви в цьому впевнені?
Конечно, уверена. И мне часто говорят правду. И я благодарна людям, которые мне говорят правду, потому что а, только зная правду о себе, я могу изменяться, могу становиться лучше, могу а, что-то превосходить. И поэтому я думаю, что ложь во благо – это неправильная мысль. И так не надо поступать.
А ви не ображаєтесь, якщо правда неприємна?
Конечно, она неприятная. И, конечно, ну, когда-то какие-то моменты обидно. Но когда ты начинаешь задумываться, зачем, зачем мне ходить, ну, и жить в какой-то лжи? Лучше жить в правде.
Вітаємо вас з цим і дякуємо.
Я думаю, що е, не завжди треба говорити правду. Н- Ну, бо там е, можна, коли е, збрехаєш, то можна так збрехати, що людина потім на тебе обідеться.
Ага, а може так сказати правду, що також образиться?
Ну, да. Ну, тільки е, коли ти кажеш правду, то, е, ну, то людина не буде на тебе ображатись, бо це е, називається чесність. А коли ти кажеш неправду, то це означає, що ти збрехав людині і, е, і ти брехун.
Моя ти ласточка, молодець. Настя, запам'ятайте це обличчя.
Тепер не завжди. Я учила і дітей своїх, що треба правду казати, і все. Ну, учитывая эти обстоятельства, що зараз робиться, ви самі знаєте, в країні, я вважаю, що якщо брехня йде зверху, то, виходить, треба імпонувати цій брехні, отак би я сказала. Тому що то, що зараз робиться, пі- к пенсіонеру поставили на коліна, і все время нас, е, ну то, що ошукують, це раз, а во-вторых, що дураками з нас роблять, понимаєте, то як же ж правду казати? Вони із нас роблять, бри- ну, как би.
Ну ви ж зараз нам сказали правду, ви ж молодець.
Ну, я зараз сказала правду, да, но не завжди ви вопрос як задали, питання як задали.
Чи варто завжди говорити правду?
А завжди, ну завжди ні. Зараз, зараз варто, зараз бра- варто, то, що воно йде від душі в мене.
Нет, ложь всегда идет во вред только человеку. Почему? Потому что, ну, Библия говорит, что только правда делает нас людьми.
Несвітське життя.
Мабуть, що доводилось.
Доводилось.
Мабуть, так.
Ви про це шкодуєте чи ні?
Ні. Якщо людині ті, що я сказала, було дуже добре, то не шкодую ні, ні скілечки.
Тобто, правда, це добре, а щастя краще.
Звісно.
Брешу во благо иногда.
Брешу во благо. Скільки разів ви вже збрехали в своєму житті во благо?
Ой, я не считав, кстати, н- не считав скільки раз.
А на що ви це робите?
Ну, знаєте, приходжу додому, мама каже: "Ти курив?" Я: "Ні". А що вона не, не волновалась, не переживала.
А запах?
А запах, ну, маму не обдуриш, звісно, мама не дурна.
Конечно.
А ви брехали коли-небудь во благо? А скільки раз?
Конечно. Ну, точно не можу сказати, ну брехав, да.
Доводилось.
Коне, ну а як? Ну це ж життя.
А воно все виправдовувало, так?
Конечно. Ну, то есть, ну, если во благо добра, то да, всегда оправдовує. Всегда. Обязательно. То есть, ну, ну а як?
Тільки так, не інакше.
Ну це життя.
Треба казати правду, як правило.
А якщо поза правилами?
Ну, це дуже специфічні професії, там можуть бути адвокати там, або якісь іще, але у кожної специ... професії там своя освіта повинна бути, свої навики, тобто і своя брехня, так.
І своя брехня.
Нет.
Потому что это брехня.
А що вам жодного разу в житті не доводилось брехати во благо, щоб не образити людину, там таке інше?
Конечно, приходилось. Но это неправильно, этого делать нельзя.
Тобто ви це робили, але вважаєте, що це неправильно.
Абсолютно верно.
А свою дитинку будете вчити говорити правду завжди чи не завжди?
Но, безусловно, только правда.
А по ситуації?
Нет.
Тільки правду. А якщо від цього дитині буде тільки гірше?
Чего?
Ну, людина, з якою людина, ваша дитина буде спілкуватися, раптом образиться, там ще щось, якісь стосунки поплюжаться.
Переживет.
Ну, я думаю, лучше завжди говорити правду, бо все починається з малої брехні. Ти трошки підбрехав, а воно тоді буде більше, більше, тебе це буде втягувати. Тому я думаю, що краще говорити завжди правду.
Якою б вона не була.
Да, якою вона не була.
Мабуть, краще промовчати, чим збрехати во благо. Ну, тобто у кожного, кожної людини, мабуть, розуміння брех, брехні зовсім різне. Тобто для мене брехня – це одне розуміння, для вас це буде зовсім друге. Але лучше промовчати та краще, щоб людина чогось не знала, чим збрехати.
Це ваше глибоке переконання.
Так, це моє глибоке переконання.
Да.
А ви часто брехали в своєму житті?
Да.
А навіщо?
М, Скорее всего, чтобы и не обидеть других, но в то же время, чтобы и не усугубить ситуацию.
І результати були гідні?
Были.
Ви гарно виходили із цього становища, з цієї ситуації?
М, По-разному.
Во благо даже не знаю. Может, если, <clears throat> чтобы не причинить огромную боль, разве что человеку, то может, ну, чуть-чуть, и даже не, не вранье, а может просто приукрасить <chuckles> правду. Так её.
Або не договорити.
Да, лучше не договорить. Но есть такие иногда моменты, что действительно, когда человеку не сильно хочется причинять огромную боль, чтобы он его не расстраивать, то лучше, может, чуть-чуть. Но я, я не за то, чтобы врать постоянно. Все равно все, все ложь, она все равно будет известна в конце-то концов. Вот так.
Как веревочки не виться.
Да. <laughs> Все равно оно все развяжется потом.
Дякуємо вам, дуже дякую. Можна вас на хвилиночку? Скажіть, будь ласка, я знаю, що люди є, які категорично противники брехні, не хочуть брехати, завжди говорять правду, якою б жорсткою і некрасивою вона не була. Що ви таким людям можете порадити?
Ну, просто нужно как бы более, вот подруга правильно сказала, что более нужно говорить, не до, ну, не договорить, чтобы просто было как бы в семье или в дружбе немножко угладить всю эту ситуацию. Потому что если рано или поздно говорить всю правду постоянно, то дела не будет.
Правда подобається тим, хто її говорить, а не тим, хто її слухає.
Знаете, есть, да, такая э, приказка: лучше сладкая ложь, чем горькая правда. Но очередь за сладкой ложью все-таки всегда больше <laughs> стоит.
Зазвичай брехня має далеко не добрий фінал, адже збрехавши одного разу, доведеться брехати і далі.
І хто знає, скільки часу це буде тривати. Ось і думайте.